Українські журналісти допомогли розкрити дві криптоафери на 275 мільйонів доларів. Журналісти «Слідство інфо» та Радіо Свобода взяли участь у міжнародному розслідуванні великих криптошахрайських схем CoinMarketBal та Vortex United, які працювали за принципом фінансових пірамід. Учасники цих схем просували інвестиції у криптовалюту та інші активи, включаючи акції з високою гарантованою прибутковістю. Вони базуються в Ізраїлі, Східній Європі, у тому числі в Україні та в Грузії. Імовірна кількість жертв становить 35 тисяч із 30 країн, переважно із Канади, Іспанії та Австралії. Схеми мають риси пірамід. Інвесторам не дають виводити гроші, учасники кол-центрів вводять їх в оману, використовують підставні компанії та фальшиві посвідчення особи. У жертв виманювали гроші та пропонували встановити програмне забезпечення для більшого контролю за вкладом. За допомогою останнього вони спустошували банківські рахунки та гаманці. Ймовірно, шахраї обдурили 35 тисяч людей на 275 мільйонів доларів.